Вітаю вас, малята, на грамоті! Пропоную, як завжди, продовжити речення. Наша мова складається з... Речення складається зі... Слова поділяються на склади та... Звуки бувають які? Правильно, голосні та приголосні. Пригадали? Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, поділяти слова на склади, друкувати літери.
Ми вже знаємо, щоб визначити кількість складів у слові, можна розділити слово на склади та порахувати їх, а можна порахувати кількість голосних звуків. Складів буде стільки ж, скільки голосних звуків. Позначали ми склади схемами. Зараз пропоную підготувати схеми на один, два, три склади, і ми з вами пограємо. Я буду називати слова, а ви показувати схему, що відповідає кількості складів у заданому слові. Наприклад, слово книжка. Скільки в ньому складів? Два. Піднімаємо карточку, що позначає два склади. Наступне слово мова. Скільки складів? Так, два склади. Показуємо карточку з двома складами. Наступне слово діти. Скільки складів? Правильно, два. Наступне слово казка. Скільки складів? Теж два. Показуємо відповідну карточку. Наступне слово вірш. Скільки складів? Скільки голосних? Один. Один склад і один голосний звук. Показуємо карточку.
Наступне слово загадка. Скільки складів? Так, три склади. Піднімаємо карточку, що позначає три склади. Дякую вам, малята. Складемо речення за картинкою. Хто на ній зображений? Так, хлопчик. Що він робить? Читає, розглядає, тримає книжку. Я склала таке речення. Хлопчик читає цікаву книжку. Пропоную і вам, малята, скласти речення та зобразити схемою. Пригадаймо, слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів двома лініями. Слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, які позначаються дужечкою. Речення починається з великої літери. Тому початок схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується речення крапочкою або знаком оклику чи знаком питання. Чекаю світлини вашого речення. Малята, продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Давайте їх зараз разом назвемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С. Послухайте віршик. Коло хати тин з верби, тин веселий, без журби. Глек сидить, неначе сич, поряд кручений панич. Сплів дідусь той тин з лози якнайдалі від кози, бо згризе коза той тин, лишить глечик лиш один. Про що розповідається у віршику?
Так, про тин. Тин – низенька огорожа. Його можна було побачити біля кожної української хати. На ньому господині сушили глечики. Найчастіше плели тин з верболозу. З часом він заростав барвінком, крученими паничами та мальвою. Слово тин з якого звука починається? Так, зі звука Т. Пропоную розглянути картинки. В яких словах можна почути звук Т? Слухайте уважно. Толока, тісто, глечик, паничі, кіт, коза, жито. Перевірте себе. Це слова. А скажіть, будь ласка, в слові тісто скільки звуків ти ви чуєте? І які вони? Так, є звук Т, він м'який, і звук Т, він твердий. Давайте зараз разом вимовимо Т та Т. Як ми їх вимовляємо? Кінчик язика опущений, впирається в нижні різці. Звук Т та Т приголосні. Звук Т твердий, а Т м'який. Вони позначаються літерою Т. Ось велика та маленька літера. Пропоную надрукувати літеру Т в зошиті. Проводимо вертикальну лінію на дві клітинки. Потім на півклітинки зверху крапочки поставили і зліва, і справа, і з'єднуємо горизонтальною лінією. Знову вертикальна і маленька горизонтальна. І так до кінця рядочка. Пропоную виконати звуковий аналіз слова тінь. Малюємо звукову доріжку. Перший звук у слові тінь – звук Т. Він який? Так, приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. А знизу пишемо літеру Т. Наступний звук у слові тінь – звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру І. Цей голосний І пом'якшує попередній приголосний. І останній звук у слові тінь Правильно, звук Н. Він приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками і знизу пишемо літеру Н. Подивимось, скільки складів у слові тінь. Скільки голосних звуків? Один. Це означає, що в слові тінь і один склад. Малята, пропоную ще виконати звуковий аналіз слова тин. Але зробити це самостійно та звірити зі зразком. Малята, давайте допоможемо Андрійкові та Сергійкові прочитати надписи на кульках. Потрібно з'єднати кульки однакового кольору та прочитати слова. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!